Такими маками розмальовані отвори від осколків, напис «Слов'янськ» на відомому в'їзді у місто. І одразу тут Семенівка, населений пункт, який за ті два з половиною місяці боїв постраждав найбільше. Саме тут також відбувся перший бій за участі Збройних сил України, які потрапили в засідку п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого. Тетя Валя, добрий день. Ой, Боже, у вас тут троянди цвітуть. Ми приїхали спитати, як ви вже цей рік живете. А ви, я бачу, да, троянди посадили.
Ну, ні, це в нас вони до кінця не добились. <laughs> Їх тут много було, троянди.
Добрий день.
Виноград от отойшов немножко, а так нічого.
Що це у вас за завали? Це у вас що тут було?
От, оце, оце наш дом був.
Що у вас тут було?
Дом, от это от навіс був, тут у нас красота була. А тепер стало, що то стало.
А де ви зараз живете?
Пошли, пошли, подивимося. Оце наша хижина. Оце ми тут живемо. Оце нам помощь дали. Що з нею робити, з цією помощью далі? Нічого, ні піска, нічого, і що хто.
А де зимували?
Ну, там дача у чоловіка, тут два кілометри отсюда. А потім,
А це ви самі домовлялися, чи як вам її дали?
ні, ну нам люди просто самі тут дали. Вони живуть віддільно, а там жила бабушка, в них умерла, і вони то нам дали пожити. А потім до мая ми дожили, потім прийшли сюди, зробили печку, бо холодно ж тут же кругом, он, навіть насквозь світиться все тут. Накрили ото пленкою, і оце тут знаходимося. І нічого не дають нам, ні шифера, нічого. Просила от вісім штук хоча б сюди покрити. Що, оце дали цемента, рубероїда і все. Далі неізвісно що.
Е, Кришу чехи заміряли, вроде, ну, обіщають дати шифер, е, доску, що там ще балки, или що там, що треба на кришу. А от на стіни нічого нет. Надо искать.
А де ви, де ви готуєте їжу, де у вас е, вода є?
Вон одна соседка дала х- старенький холодильник, друга печку. Все, оце в нас що осталося з нашої житті. Оце ми тут знаходимося.
А коли дощ?
У нас даже, ну і дощ, і дощ теж ж так, у- он позамазувала тут, щоб не текло.
Чи пропонували вам переїхати?
Ні, да, пропонували в общежитие. Куди я поїду, діду вісімдесят год. Куди їхати в общежитие, як там теж ні води, ну, условия не очень. А куди я з ним?
То ще гірші, ще умови гірші, аніж тут?
Ну, от хто поуходив в общежитие, всі жалуються. Зимою холодно було, води не гарячої, не холодної. Ну, не знаю. Ми вирішили нікуди не йти. Уже в такому возрасті будемо лучше тут як-то самі. Ну, оце наш огород такий. Оце
Ви хто садив?
вместе садом. Дід не відстає, поливати допомагає.
Скільки в Семенівці?
Живем? Та ми живемо вже давно. Сколько где-то? двадцять лет уже ми тут. Да.
А до того де?
А до того, я сама з Олександровки, ну тут село недалеко. А дід з Турції. Не з Турції, откуда ти? З Узбекистана.
А как, почему?
Вот такая же заваруха была и там. Точно такая война была. Против нашей нации и узбеки вот. Не поделились что-то.
Турки і узбеки.
Там я здесь вот купил маленький вот старый домик, разобрали, сделали новый. Оно все. Вот как другие сложа руки не сидит. Одну стену завалил, перебрал, мусор на улицу, эту кирпич вон на место золы, потом вторую. Все, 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 видите, готово, хоть начинай строить. А никто не помогает.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Как вы?
Да ничего.
Узнаете?
Знаю.
Узнаете?
Окна повыбивало. Все вообще. Не могу я тут тоже. Вот это все разбило. Вот эта спальня тоже разбитая, раскрытая.
Эта штука, вот это оно падало кругом. Вот еще девочки, там еще можно выкопать.
Это попало в печку, в кухню летнюю.
Вот которая дырка, вот вы смотрели.
Угу.
Это под дом, под фундамент залетело в собачью будку.
Вот это такое, а из него то вылетали вот эти все осколки, вся вот эта вот беда.
А это на крышу.
А вы не отрезали эту субсидию для тех? Это ремонт сделали, да?
Да, ну тогда ж сразу после этого сделал сын ремонт. Сделал квартиру, все там, ту спальню сделал, как мог. А теперь же дали это, шифер и пятьдесят пять штук. И перекрывают дом. Одну сторону перекрыли, в понедельник придут вторую. Не хватает десять шиферин. Но они начальнику позвонили, он сказал, даст. Окна вот это дали нам, три окна поставили.
А кто давал окна?
Не знаю, я была в больнице. Кто давал, что делал, не знаю. Я пришла, они уже поставлены.
Типа, никому ничего не, не, не надо, никому.
Ну вот видите.
Все кругом бегай сам. Вот же за перекрытие, на перекрытие надо. Сказали домой книгу, план купли-продажи. И все. А он не знает, что я не могу ходить. Принеси, ксерокопию сделал, а не интересует никого.
Хочемо запитати, як ви зараз?
Ну як зараз? Оце треба ремонт робити, а я не можу. Ой, і ходити не можу. Ну, приходили до мене, коли я вернулась, так е, вікна вставили отсюда, з Слав'янська приходили. Я була, коли бомба впала, оце ж дом розвалили, ну, ото ж і мій дом затронули. Я була в Вінниці. Приїхав племінник і забрав мене.
В Вінницю?
Да, да, да. І я там була чотири з половиною місяці.
А тут що, повернулися, вирішили?
Ну, повернулася. Ну, повернулася, воно, знаєте,
Там. Анна Кушик, комбатант УПА, член братства, так? Членом Всеукраїнського братства ветеранів ОУН УПА імені Романа Шухевича та Тараса Чупринки. Так, Всеукраїнське товариство політичних в'язнів і репресованих. Так, а скажіть, ви переїхали з, з Вінниці, бо вже треба було вертатися, чи?
Та я з Вінниці переїхала, оце як війна була.
Ні, я розумію, я кажу про зараз, бо, бо там...
Ну, пенсію, я пенсію не отримала. І зараз голову морочать, крутять, вертять, я сама не знаю, що робити, як бути.
Так зараз маєте?
Та оце ж не знаю, що в цьому місяці буде. Чи буде пенсія, чи не буде. Я по, по тому, як його, по карті получаю. Карта кончається. І ходила в собес, добивалась, добиваюсь і не знаю, що воно буде, як воно буде далі.
Скільки ви вже тут на Донеччині?
Та я тут освободилась в шістдесятому году, і оце по цей день. Робила, попала в совхоз. І робила в совхозі повністю. І до, від початку і до кінця.
Що тут?
Отут, оце ж мені. От хто я, бачите? І хто я, і що я.
Це ваш Петро Кушик брат, Аполонія Кушик сестра.
Да. Сестра, і батько, і мати всі загинули, осталась я одна. А от мій маленький братчик, оцей, в такому віці його убили.
Це Семенівська школа і дитячий садок. Вони були зруйновані одним із перших взагалі, тому що бої в Семенівці почалися в травні минулого року, і це перший населений пункт, який найсерйозніше постраждав. Школи відбудовували першими, приватні будинки ні, а школу таки зробили, вона почала працювати в вересні, і зараз тут працює дитячий садок. Ми зараз зайдемо до них і подивимося, як вони там.
Небо блакитне, доброго ранку, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, маленькі дітки. Послали всі серце, любов послали всім. У нас же ж дитячий садочок був вверху, його повністю уничтожили.
Це там, де психіатрична лікарня?
Да, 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 да. А зараз ми тут.
Тобто його...
А його нема далі повністю.
А скільки? А ви тоді так, так само там працюєте?
Ми там працювали, да. Садочок дуже був хороший у нас.
Ісмаїл, панамка де? Ніхто туди не біжить. Ти зрозуміла мене, киця? Ніхто, ось тут граємося, біля мене. Ясно? Ясно.
Ірина Володимирівна, так це вас де?
Бігайте. А, ну там можна ще. Ну, надо ж їм виплеснути емоції.
Ну да. Так а де це у вас майданчик? Це де граються діти?
Вообще, ми у нас он пісочок, ми хочемо там майданчик робити. Але ми зараз ждемо аналіз піска, і поэтому ми не гуль- не граємо.
А поки
Ось тут граємося. Да, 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 да.
просто перед школою.